Відкидаючи ідею одержимості демонами, грецький лікар Гіппократ чотириста шістдесятий — триста сімдесят сьомий роки до нашої ери говорив, що психічні розлади подібні до фізичних недуг і мають природні причини. Зокрема, вони виникають через патологію мозку, травму голови, дисфункцію мозку або хворобу, а також через спадковість. Гіппократ класифікував психічні розлади на три основні категорії – меланхолію, манію та френіти – лихоманка мозку, і дав детальний клінічний опис кожного з них. Він також описав чотири основні рідини, які керують нормальним функціонуванням мозку та особистості: кров, яка виникає в серці, чорна жовч, що утворюється в селезінці, жовта жовч або жовч з печінки і флегма з мозку. Психічні розлади виникали, коли рідини перебували в стані дисбалансу. Наприклад, надлишок жовтої жовчі викликав шаленство, а надлишок чорної жовчі – меланхолію або депресію. Гіппократ вважав, що психічні захворювання